Отже, перший ваш факт: ви навчалися в одній школі з учнем, який в майбутньому став спікером парламенту.
Так, я закінчив Бердичівську школу номер 3. Одним з учнів був Разумков Дмитро Олександрович, який в майбутньому став одним з наймолодших спікерів Верховної Ради.
Другий факт. Навчаючись у машинобудівному коледжі, отримали спеціальність слюсар.
Так, я дійсно навчався в машинобудівному коледжі на оператора верстатів з числовим програмним управлінням. І дійсно у нас була практика, яка передбачала підготовку слюсарів, але я трішечки раніше пішов звідти і поступив в вищий навчальний заклад. Тому так, я офіційно і не отримав підтвердження того, що я слюсар.
І третій факт. Серйозні успіхи у діяльності політичним піарником мали ще у студентські роки.
Так, ну, політикою цікавляться всі студенти, тому що це можливість заробити певні кошти, участь в різних заходах, але вже на останньому курсі я показав себе досить таки успішно, хоча ще й не мав освіти політолога, і врешті-решт очолював один з регіональних штабів кандидата в президенти Євгена Кириловича Марчука, що вважаю досить таки великим успіхом на той момент.